Вітаю! Моє ім'я Михайло Параховий. Я випускник 2022-2023 навчального року ансамблю естрадного танцю «Драйв» Палацу дітей та юнацтва міста Ізмаїл. У колективі я займаюся з початку його створення, а саме 2017 року. До того часу я був в іншому ансамблі. За період навчання я опанував мистецтво народного танцю, сучасного, класичного, гімнастику, акробатику, сценічне мистецтво. Я учасник міських, регіональних, обласних, всеукраїнських, міжнародних фестивалів, конкурсів. Це Всеукраїнський фестиваль мистецтв в Києві 2018 року, Всеукраїнський багатожанровий конкурс мистецтв «Єднаємо серця» у Вінниці 2018 року, Всеукраїнський фестиваль мистецтв «Зоряна брама» у Києві 2017 року, також учасник міжнародного фестивалю конкурсу мистецтва у Києві, Всеукраїнський фестиваль «Барви дитинства» в Одесі 2019 року та багато інших. Я дуже вдячний своєму хореографу Ірині Валеріївні за ненастанну працю, професіоналізм, прагнення йти вперед. Ви завжди були для мене підтримкою, джерелом нових інтересів та цілей, прикладом невичерпної енергії та оптимізму. Я вдячний за те, що завжди говорили про мене тільки добрі слова, ніколи мене не зупиняли в моїх починаннях, казали, що у мене все вийде, що треба йти далі. Для мене ви були не тільки викладачем, а й справжнім другом, порадником. Ви дуже весела, добра, щира, завжди можете надихнути та підняти настрій. Від щирого серця бажаю невичерпаного запасу цікавих ідей і творчих задумів. Нехай не буде межі фантазії у ваших постановках. Хай кожна мить життя наповнює вашу душу радістю і щастям. А ансамблю «Драйв» зичу щодня прагнути великих перемог. Хай супроводжують в житті яскраві емоції, цікаві люди та незабутні враження.